Гарячі дискусії тривають у Штатах. На закритому брифінгу конгресмени обговорили масштабний пакет допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню та охорону південного кордону. Посварилися.
Easy, and we don't have to do it, and we have to find a path.
Незалежно від того, чи цей законопроєкт буде винесено на голосування пакетно з іншими питаннями, чи окремо, що виглядає малоймовірним.
So whether it is in a combined bill, standalone bill, which is unlikely, but whatever vehicle is available, we have to make sure that we provide the aid that Ukrainians need to continue their defense of their country.
Але незалежно від того, яким чином зараз це буде зроблено, ми маємо переконатися, що ми надаємо допомогу, яка потрібна українцям для продовження захисту своєї країни та незалежності. Я голосуватиму проти додаткового фінансування для України через рівень корупції і відсутність перевірок.
I would vote against the level of corruption, the lack of oversight, and the fact that we're $34 trillion in debt.
Окрім того, ми маємо власні 34 трильйони доларів держборгу, і я не бачу мирних переговорів.
I haven't seen where negotiation, I just don't see where continuation of more war, where
Я просто не бачу, навіщо продовжувати війну, в якій не буде переможців, особливо це стосується України.
Тиснути на конгресменів продовжує і Білий дім.
Позиція нашої адміністрації полягає в тому, що ми маємо допомагати нашому партнеру в цей складний час. Ми повинні продовжувати підтримувати їх у боротьбі проти Росії і сподіваємося, що Конгрес також прийме цю позицію.
Переконувати партнерів виділити нам кошти прибув український десант у складі глави Офісу президента Андрія Єрмака, спікера парламенту Руслана Стефанчука та очільника Міноборони Рустема Умєрова. Від учора вони проводять перемовини зі сторонами, зокрема головами комітетів Палати представників.
На основі наших всіх зустрічей сказати, що Сполучені Штати розуміють, наскільки важливо продовжити підтримку. І тому ті кошти, які будуть закладено на наступний рік, вони дуже важливі. Також хочу звернути увагу, що Сполучені Штати одна з дуже небагатьох країн, яка виділяє нам ці кошти на грантовій основі. Нам їх не доведеться повертати.
Терміни обмежені, парламентарі повинні ухвалити рішення до 15 грудня, до завершення робочого року.
Це питання дещо ускладнилося через те, як його нам представили та з якими законопроєктами пов'язали.
There has been complicated a bit by how it's been presented and what it's been linked to.
Але я думаю, що ми ухвалимо допомогу Україні як військову, так економічну та гуманітарну.
But I do think we will pass the Ukrainian aid bill.
І я думаю, що це буде зроблено до кінця року.
Заразом ми проситимемо у конгресменів продовжити ленд-ліз на 2024, підкреслила Маркарова. Це може стати рятувальним кругом хоча б для оборони.
Це так званий військовий бюджет NDAA, який розглядається на цьому тижні. І це той проект, в якому ми просимо і Палату, і Сенат подовжити дію акту про ленд-ліз на 24 рік. Так, це додатковий інструмент. Ми хочемо отримати наші 4 збройні грантові програми. Але навіть якщо ми їх вичерпаємо раніше, буде дуже добре мати цей інструмент як четвертий допоміжний.
Натомість в Україні є план «Б» для загального бюджету.
Ми все одно знаємо, що так чи інакше ми маємо домовленості з Європейським Союзом. Ви знаєте, 50 мільярдів допомоги теж обговорюється і на фінальному етапі ці обговорення. Ми маємо домовленості з окремими країнами, де уряди уже заклали кошти, так, до прикладу, Норвегія, п'ятирічної підтримки України по 1,5 мільярди доларів щомісяця на гуманітарну допомогу і на військову. Тобто ми все одно працюємо, Литва рухається тим самим треком. Ми все одно працюємо і впевнені, що все буде зрештою добре.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.